Куди?
У магазин, держи.
Куди? Е, антиспрей.
А твої духи взагалі за чотири тисячі українського бренду, ті, що Костя тобі подарив.
Так що ти мені даєш? То слухай, коробка велика, а тут нічого. Шпилька.
Екстракт.
Це Кароліна Херрера, я колись ними не торгувала.
Херера. А це що?
Імператриця.
А, та що ти пердала? Ще до Нового року далеко.
Як воно відкривається? Я без світла нічого.
Буду котел топити.
До.
Нам треба кофе понюхати. Ну, це какаться не чути. А тепер, ну то
Опіум.
Опіум.
ото наркотики. Куба Люба. Куба Буба.
Унісекс.
Ото ти нюхай унікс. Добре нас видять у кінові. Це це ваше пахне отим, що ви приносите <laughs> оті сок. Чули? Ото ти сок, що приносите. Ось о, оце о. Ну, тепер вже я наркошка, <laughs> наркошка. А ну, дай, дай ту салфетку, що ти собі на пам'ять взяв?
Мені все воняє, я би вже не їла.
Із духами. З духового.
Я не знаю. Вони всі однакові. Десь тут нас вонять будуть.
Аби не казали, що голову у вас болять. Та Саша, не троє мої.
Нам отраву закинули.
Думаєте, баба май добре що.
Как вам духи?
Ой, я вже оп'яніла.
Хотите кушать?
Фу, не хочу, не хочу.
Які вам сподобалися духи? Нам треба це все з хати.
Кого?
Ну, це ж я не заказувала.
Ну ти подивіться на цих двох дебілів.
От якби я робила рекламу, я би сказала. Ну, чесно, між ноги таку імператрицю хіба що духать.
Не, у мене, походу, саме кончене обоняння, я нічого не.
І то, мені кажеться, що буде роздраження. Чесно, ні, фу, кака. Оу, сьогодні нам прийшла парфюмерія. Всього триста дев'яносто дев'ять гривень. Імператриця трійка. М. Дуже дивно, чому вона рожева. М. Ви, ви перепла... не переплачуєте. То чи переплачуєте. Давайте ніжки. Чоловік, ти там збираєшся у відпустку? Хм. Це якісь чоловічі. Ну, щоб скоріше додому їхав.
Це теж чоловічі, для спортивних чоловіків. Вибачте, я тільки з душу. Імператриця рожева – це як рожева пантера, це як рожева мрія. Це от ви мрієте про каділаки, так? Це рожева мрія. Так і імператриця рожева. Це теж як рожева мрія. Трішки каблук шатається. Але не біда, не біда. Головне, щоб другий не купити та не піти десь. Не знаю. Шийка вже в мене надухана. Чоловік, тобі вже як показати, щоб ти додому скоріше йшов? Тому щиро рекомендую. Парфум Сіті – це парфумерія всієї моєї родини. У мене будуть тепер всі надухані. І мама, і син, і чоловік, і я, навіть сусіди, і мої родичі. А родичів у мене дуже багато. Я не знаю, скільки по кількості, але більше двадцяти штук тільки коло мене проживає. Так, всім миру, всім гарного вечора, всіх обняла, поцілувала і йду знов в душ.